Усі заклади освіти Івано-Франківської громади готові до нового навчального року. Про це повідомила директорка Департаменту освіти і науки Вікторія Дротянко. Перший дзвоник практично в усіх школах проведуть 2 вересня.
Хоча деякі заклади освіти перший дзвоник проведуть 31 серпня в суботу. Перший дзвоник будуть проводити з 8:30 до 10 години ранку, триватиме він хвилин 40. Орієнтовно ми маємо інформацію про перші класи, їх буде 133 і загальна кількість дітей 2844. Чому орієнтовно? Тому що деякі батьки ще вагаються з вибором першого класу, і ми не маємо повної інформації, скільки ми матимемо першачків в нашій громаді.
Перший урок у школах буде присвячений вшануванню пам'яті захисників, які загинули за Україну.
Перші класи матимуть один урок і протягом тижня 2 чи 3 уроку для того, щоб ввійти в ритм навчання. Усі заклади освіти, а мова йде про 140 закладів, це і школи, і садочки, і позашкілля нашої громади, готові для того, щоб працювати очно. Хочу нагадати, що протягом всього часу після повномасштабного вторгнення нам вдалося зробити умови для того, щоб всі заклади освіти працювали.
Попри це, каже директорка Департаменту освіти і науки Вікторія Дротянко, деякі укриття потребують покращення.
Мова йде про 10-й ліцей, який наразі дооблаштовує своє укриття, а саме потовщує стіни між віконницями та встановлює блоки. Хочу згадати ліцей номер 15, який цьогоріч підготувався до можливих відключень світла і встановив сонячні панелі завдяки перемозі в програмі бюджету участі. Вони говорять, що у разі відключення вони зможуть повністю бути автономними.
Серед нововведень цьогоріч будуть зміни у викладанні предмету «Захист України».
Для цього протягом серпня було створено 3 заклади, в яких відкриваються осередки захисту України. Мова йде про 20-й ліцей, ліцей імені Романа Шухевича та 2-й ліцей. Всі учні нашої громади 10-11 класів будуть займатися в цих ліцеях під час проходження курсу «Захист Україна». Наразі не буде поділу на хлопців і дівчат, всі будуть гуртом вивчати домедичну підготовку, орієнтування на місцевості та управління дронами. Спеціальні вчителі, які проходять тренування по грудень місяць включно, будуть викладати цей предмет у формі тренінгів, навіть не уроків.
Нагадаємо, усі школярі громади також можуть безоплатно пересуватись громадським транспортом у будні дні за наявності картки «Галка». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».